Колекцію вишитих дизайнерських суконь «На межі» від здобувачів освіти і майстринь Сумського вищого професійного училища будівництва і дизайну представили на модному показі в Парижі. У Францію наш заклад запросила Голда Виноградська, президентка національного проєкту дизайнерського мистецтва Fashion Globus Ukraine в межах показу «В чому секрет стійкості України?». Показ проходив в культурному центрі України в Парижі. Наша колекція була однією з дев'яти учасників з України. На цьому заході були представники дипломатичного корпусу, модельєри Франції та інших країн світу.
Ця подія, перш за все, важлива тим, що повністю руйнує стереотипне уявлення про образ кравця-закрійника. Кравець-закрійник – це дизайнер, це творча професія, яка відкриває дорогу у світ моди і краси. І виявляється, що не так вже й далеко від Сум до Парижу.
Після закінчення навчання випускники закладу успішно будують кар'єру і працюють на підприємствах за професією.
Мені пощастило викладати цим дівчатам технологію кравецької справи та малювання. Ми разом починали працювати над колекцією «На межі». І я радію, що вийшло вдале поєднання сучасних образів та народних традицій.
Про що колекція «На межі»?
Про географічні межі, про молитву і захист, про ідентичність і її трансформацію, про безмежну любов і силу духу.
Сумщина має найдовший кордон України з Росією, і люди там буквально на межі фізичних і психологічних ресурсів. Те, що ще вчора здавалося межею сил, сьогодні має безмежну силу прояву.
Чому унікальність ідеї?
Ми хотіли розробити колекцію одягу саме зі старовинного домотканного полотна, такого, як ткали наші прабабусі на ручних дерев'яних станках.
Тому для колекції обрано лляне і конопляне полотно, використано поєднання ручної й машинної вишивки двох кольорів, відомих з дитинства, і орнамент, перенесений з українських рушників.
З дві тисячі десятого року по теперішній час для театру мод «Галатея», який існує в закладі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, було створено близько двадцяти колекцій одягу. Наш заклад бере активну участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах і проєктах, таких як «Фешн-прорив», всеукраїнський проєкт «Битва модельєрів», міжнародний конкурс молодих дизайнерів «Печерські каштани».
Колекція «На межі» отримала гран-при на дванадцятому всеукраїнському конкурсі «Битва модельєрів дві тисячі двадцять чотири».
Про те, що нас побачать у Франції, ми навіть і не мріяли. І це дає неймовірний поштовх творити, переконує, що наша країна у світі має підтримку, і ми разом наближаємося до найскорішої перемоги.